З усієї України з'їхалися спеціалісти по роботі з засудженими, у котрих діагностували СНІД. Разом з ними досвіду набували і наші кореспонденти.
Вас за ваше стремление оградить нас от, от всякого зла, что есть в мире, за вашу требовательность к себе.
Заняття із засудженими в присутності гостей.
Мы ценим вашу заботу, мы знаем, что вы хотите создать уют и комфорт для нас, что вы готовы пойти за нами на край света.
Досвід Харківщини переймають представники Донецького, Львівського та Тернопільського обласних відділень Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ, яка займається підтримкою ВІЛ-інфікованих.
Мы счастливы, когда понимаем, что стали для вас близкими.
В жодній з цих областей такого досвіду роботи у виправних колоніях немає. Христина Крупа працювала з колишніми в'язнями. Дівчина розповідає, ті з них, хто відбував покарання у харківських тюрмах і отримував професійну допомогу психологів, дійсно краще розуміють усю небезпеку переривання лікування.
Звичайно, людина, по-перше, вона має набагато більше інформації, і вона зовсім інакше сприймає це, і в неї зовсім інакші надальші плани, як з цим боротися.
Психолог Харківського обласного відділення Всеукраїнської мережі ел же ве Людмила Лаговська вже кілька років працює із ВІЛ-інфікованими засудженими Олексіївської колонії. Жінка переконана, правильна робота допомагає їм не тільки змиритись з діагнозом, а й легше повернутися до суспільства.
У нас есть положительные результаты, то есть люди выходят, становятся на путь истины. Вот буквально, сколько я работаю, полтора года в организации, у меня уже четыре клиента, которые ресоциализировались, адаптировались в обществе, приняли свой статус, завели семьи. Я думаю, не вернутся больше в эти стены.
Начальник медичної частини Олексіївської колонії Олександр Ніколайчук говорить, адекватне розуміння засудженими всієї серйозності ситуації багато в чому залежить не тільки від психологів, а й від медичного персоналу.
Арт-терапія – це питання медичних працівників. Якщо медичні працівники повністю розповідають, що може трапитись з даним засудженим, засуджені дуже розуміють ці питання і без всяких заохочень йдуть на арт-терапію.
ВІЛ-позитивні засуджені перебувають під постійним наглядом представників Всеукраїнської мережі ел же ве, котрі проводять заняття та семінари двічі на місяць. Щодня з такими засудженими працюють штатні психологи колонії та лікарі. Вони контролюють процес лікування і стежать за розвитком хвороби. Усі хворі отримують А Р Т-комплекс, який викликає найменшу кількість побічних ефектів. Ірина Гнатюк, Людмила Захарова, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.
Допоможіть на